Привіт, друзі! Компанія Mercedes готується до прем'єри довгоочікуваного нового покоління E class. На каналі є кілька роликів про майбутню новинку, але в сьогоднішньому випуску ми вирішили зібрати всю наявну інформацію про новий E class, починаючи з зовнішності і закінчуючи датою прем'єри, яку Mercedes вже опублікував. Офіційно Mercedes ще не показував, як виглядатиме новий кузов бізнес-седану, але завдяки шпигунським знімкам, які з'явилися у інтернеті, можна оцінити візуальну складову двісті чотирнадцятого кузову. Новий E class отримає характерну решітку радіатора з трьома вертикальними жалюзями та свою унікальну передню оптику. Мабуть, у компанії все ж таки вирішили хоч трохи урізноманітнити свій модельний ряд і не перетворювати E class на зменшений S class. З інтер'єром ситуація інша, компанія вже давно його розкрила та повністю показала. Всі топові комплектації нової Єшки отримають відразу три екрани. Мода на додатковий екран для переднього пасажира торкнулася і бензинових Mercedes. Практична користь від такого рішення лише одна. Передній пасажир може виступати в ролі штурмана або використовувати екран для розваг. Якщо чесно, екранами зараз мало кого здивуєш. Вони є і в більш дешевших моделях. Тож у Mercedes вирішили запропонувати щось цікавіше. Це магазин додатків, про який я розповідав у минулому випуску. Якщо коротко, це буде повноцінний аналог Play Market або App Store, тільки вбудований у ваш автомобіль. У ньому будуть як корисні програми, так і розважальні, такі як ігри, соціальні мережі та багато іншого. Для нормальної інтеграції всієї цієї системи компанія розробила нову операційну систему, через яку автомобіль оновлюватиметься і, що найнеприємніше, Mercedes реалізує функцію щомісячної підписки на певні опції автомобіля. Надалі цей вірус вразить інші моделі компанії, оскільки німці роблять велику ставку на цей сектор ринку. Досить про сумне, давайте перейдемо до приємного. На відміну від нової п'ятої серії, яка дебютує двадцять третього травня і базуватиметься на старій платформі Clar, Єшка отримає абсолютно нову платформу від актуального S-Class. Адаптивні амортизатори стануть нормою, а повнокероване шасі буде доступне як опція. двісті чотирнадцятий кузов отримає нову лінійку моторів, серцем якої виступить трьохлітровий рядний турбодизель серії О М шістсот п'ятдесят чотири і трьохлітрова рядна бензинова турбошістка. Всі двигуни без винятку отримають сороковосьмивольтовий стартер-генератор. Це обов'язковий атрибут для сучасних моделей.
Весь перелік силових установок на даний момент невідомий. Відомо, що новинка отримає трьохлітрову бензинову шістку потужністю триста шістдесят дві кінських сили. Також буде доступний такого ж обсягу турбодизель потужністю майже триста кінських сил. Також компанія робить великий акцент на гібриди, що підключаються. Одним з них виявиться двохлітрова турбочетвірка, що працює в парі з електромотором. Така установка видаватиме табун більш ніж в триста двадцять кінських сил. Також буде доступна топова модифікація Е п'ятсот вісімдесят і з трьохлітровою бензиновою установкою та електромотором. Її потужність становитиме вражаючі п'ятсот десять кінських сил. Вінцем модельної лінійки нового E class традиційно стане модифікація Е шістдесят три A M G. За останніми даними, новинка отримає абсолютно нову силову установку, серцем якої виступить трьохлітрова рядна турбошістка, що працює в парі з електромотором. Її потужність перевалить за сімсот кінських сил, а момент складе значні тисячу ньютон-метрів. На першу сотню новий Е шістдесят три A M G витрачатиме близько трьох секунд, що не може не тішити. Ну а тепер найголовніше. Прем'єра нового E class відбудеться двадцять п'ятого квітня, тож позначайте цей день червоним, щоб не пропустити таку важливу подію. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!